Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, ви знов на моєму каналі. Сьогодні ми дивимося гру RollerCoin, оновлення і знову виводимо кошти на гаманець. Тож готуйте собі щось смачненьке, поїхали! Так, починаємо з того, що у нас вчора розпочався міні-івент, і тривати він ще буде 2 дні. У нього умови нарахування 600 поінтів за підвищення рівня, 1000 поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, 100 поінтів за витрату одного rlt на маркетплейс і 5000 на крафт-офері. Тут нам анонсують, що у нас 50% знижка на мультиплеєр ось цей. І єдине, що я не можу вам сказати, скільки він буде тривати, чи 12 годин, чи до кінця, перевірте це. Так, табличка на сайті П'єро не працює. Сьогодні сайт показує ось таку інформацію. Будемо слідкувати, можливо, П'єро щось не проплатив, можливо, він переносить свій сайт кудись іще. Щойно з'явиться якась інформація, я обов'язково вам це повідомлю. Але табличка нагород в нашому чаті вже опублікована, вона в Діскорді. В минулому відео я розповідала, як її знайти в Діскорді. І ось її скрін. До речі, подивіться, що те, що тут 30 рівнів, це овер багато. І насправді нагороди досить цікаві, тому що тут у нас після перших rlt і ось цього майнера, далі у нас вже йдуть майнери і РСТ. І досить непогані майнери, які можна і спалити, і скрафтити, тому зверніть на це увагу. До речі, щодо крафту, майнер, який був на другому рівні, він у нас зараз бере участь у рецепті крафту. І насправді ви його можете вибити з події, а також я сподіваюся, що у вас їх ціла купа, тому що за останній час мені їх насипало дуже багато звідусіль, я думаю, що у вас така ж сама ситуація. І насправді вартує досить невеличку суму, ну цей треба було прям крафтити ці деталі, а якщо ви виконували для пазла, у вас мали бути якісь запчастинки. І майнери досить непогані. До речі, є ж також варіант і за криптовалюту без участі того майнера, де ви просто можете скрафтити собі такий майнер. Ось так. І у нас же є ще розпродаж, який теж у нас за криптовалюту, як нам і анонсували попереду. Тут у нас такі собі наборчики. За криптовалюту кожен з них придбати ви можете 3 рази. І якщо вас цікавить така інформація, то ось, будь ласка, скористайтесь можливістю. Так, що тут у нас з квестами? У мене ось такий набірчик і все дуже сумненько, тому що я, напевно, нічого з цього робити не буду, але подумаю.
Точно не буду нічого витрачати, а ось за ігри ще не знаю. Подивлюсь, у мене з тижневим ось така картина. Хотілося б за ці вихідні зробити хоча б 2 квести, щоб забрати ось ці 250 RST, тому що 7 квестів я 100% вже не закрию. Так, і давайте перейдемо до самого виводу. В мене вже назбирався мій матік, зараз він називається Polygon. До речі, як і анонсували нам розробники, що якщо ваші монети Matic були в мережі Polygon, то для вас ця міграція пройде без будь-якої вашої участі. Так воно і сталося. В грі взагалі нічого не змінилось, лише слово. А на моїй біржі було 3 дні, коли мій Matic став неактивним, а потім через 3 дні я вже побачила на своєму рахунку замість Матіка Polygon чи POL. Так, отже, вивід останній я робила 28 серпня. Сьогодні на календарі 14 вересня, і в мене знов набіг 20, мінімальна сума на вивід, і навіть вже трошки більше, тому що я навмисно чекала, щоб зробити це разом з вами. Виводити я буду так само на ту саму біржу, на той самий рахунок, але ми все одно з вами пройдемо всі етапи. Так, ми виходимо тут на меню виводу. Відкриваю мою біржу OKX, в меню поповнення обираю. Так, тут я вже шукаю монетку POL. Ось вона. Далі ми обираємо мережу Polygon. І в мене згенерувався моя адреса. Якщо я би це робила поповнення з телефону, я могла б підсканувати QR-код, або я зараз копіюю цю адресу, вертаюсь в ролик, ставлю свою адресу, погоджуюсь, вводжу суму виводу, я буду виводити 28,29. Так, натискаю вивід. Тут воно просить мене перевірити, чи все я правильно вказала. Я погоджуюсь. Тепер мені на мою пошту приходить код. Ми його вводимо. Підтверджую. Все. Мій матік, мій полігон, дуже, дуже не звикла ще до цього, вже відправлений. Щойно він буде на моєму рахунку, я про це повідомлю в чаті, або також нагадаю в наступному відео. Так, тепер щодо... І можемо бачити, що адреса не змінилась, але все одно копіювати адресу тут і вставляти. Це є трошки небезпечним, тому що ми все ж таки не впевнені в тому, що адреса і будь-які події не змінили на біржі вашу адресу, і ви таким чином можете просто відправити свої монети в нікуди. Тож краще все ж таки пророблювати операцію з тим, щоб генерувати адресу заново, копіювати, вставляти, так буде все ж безпечніше. І ще у нас є зараз знижка на покупку RLT за TRX, ефір і Соланку. І щодо цієї знижки ще й відкрита депозит-форма. Вона буде активна до завтра 18:00. І ті, хто внесли депозит, можуть її заповнити ось тут. Тут повна інструкція. Тут обрати мене ще можна, ось є. І якщо все ж таки будуть такі люди, то вони отримують від мене кешбек у розмірі RLT, скільки там в мене буде бюджет, я поділю на всіх. Посилання на форму я залишу в описі. Ще вчора анонсували ось цю подійку, вона триває лише 10 годин. Я сподіваюся, що встигну зробити відео до того, як завершиться. І тут за 49 догі нам пропонують ось цей майнер, його потужність ви зараз бачите, і бонусний відсоток 1. Продати його не можна, але можна спалити. І щодо спалювання, все ж таки в контент-плані я підгледіла, що в понеділок почнеться подія, яка зазначена в контент-плані літерами BE, і я все ж таки сподіваюся, що це Burning Event, але давайте не будемо радіти заздалегідь. Якщо все ж таки так, то в цей день вийде від мене відео, де ми з вами почнемо спалювати все, що в мене накопичилось, а в мене вже четверта кімната просто забита. І є, ось гляньте, якщо прибрати ось ці сети, то тут більшість всього можна спалити. Тому це буде прям грандіозне спалювання. Я сподіваюся, що це спалювання, бо в мене вже просто фізично залишилось он 3-4 вільних місця, де я можу поставити хоч якийсь майнер. Я дуже рада, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Якщо так, поставте лайк, напишіть коментар, можете поставити дізлайк, мені все одно буде приємно. Тому дякую за все, обіймаю і до побачення!